Хто має право отримати один мільйон? Сьогодні аналізуємо постанову номер сто п'ятдесят три від одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Я рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Катерина Piskurovska, я керівник та засновник Центру юридичних та консалтингових послуг Piskurovska та партнери. І сьогодні, тут і зараз будемо з вами обговорювати, хто має право на цю виплату. Наголошую, який документ ми будемо зараз аналізувати. Це постанова Кабінету міністрів України номер сто п'ятдесят три від одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Назва цієї постанови про реалізацію експериментального проекту щодо підвищення мотивації до проходження окремими категоріями громадян України військової служби у Збройних силах, Національної гвардії та Державній прикордонній службі під час воєнного стану. Аналіз постанови здійснюю станом на момент сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я наголошую на цьому моменті, тому що вона зазнавала змін в різні періоди часу, тож враховуйте це, коли будете переглядати відео. У цьому відео я не буду торкатися питань, які пов'язані з військовослужбовцями, що вперше укладають контракт у віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Ми розглянемо питання ті, які стосуються діючих військовослужбовців, що проходили військову службу на момент прийняття цієї постанови. Нагадаю, що незважаючи на те, що постанова була прийнята одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, законної сили вона набрала тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І саме тринадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року є важливою датою при вирішенні різних юридичних питань в цій частині. Тож, хто може отримати один мільйон? Це військовослужбовці, які відповідають усім критеріям. Перший критерій – це особи рядового, сержантського та старшинського складу. тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року було внесено важливі зміни щодо складу осіб та доповнено перелік тих, хто може отримувати цю виплату. Тож тепер право на виплату також мають ті, хто перейшов з строкової служби на контракт, військові, атестовані до звання молодший лейтенант та переатестовані до офіцерського звання. Другий критерій – це військовослужбовці, які були прийняті на військову службу у віці до двадцяти п'яти років та після повномасштабного вторгнення до України, тобто після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Третій критерій – ці військовослужбовці повинні були брати безпосередню участь у бойових діях саме в період після двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року. Четвертий критерій – це строк участі в бойових діях. Для того, щоб отримати один мільйон, він повинен становити не менше шести місяців. Де мають проходити бойові дії? Це важливо, оскільки зараз в чинній редакції постанови деталізовано, на яких саме територіях зараховуються бойові дії. Враховується участь в бойових діях на тимчасово окупованих територіях, на лінії зіткнення між нашими позиціями та позиціями ворога, а також на території держави-агресора. А що, якщо військовослужбовець брав участь в бойових діях, але менше, ніж шість місяців? В такому випадку виплати також будуть, але пропорційно до кількості днів безпосередньої участі. Розрахунок виплати здійснюється у розмірі одної шостої від мільйону за один місяць участі в бойових діях. Тобто приблизно сто шістдесят шість тисяч гривень за один місяць участі в бойових діях.
А якщо довше ніж шість місяців служить, то платять більше ніж мільйон?
Ні. Граничний розмір виплат – один мільйон. Також постановою передбачено здійснення виплати у розмірі один мільйон навіть за умови, якщо військовий службовець брав участь в бойових діях меншу аніж шість місяців, але за умови, що таким військовим було отримано поранення, контузію або він потрапив у полон. Кому не виплатять один мільйон по постанові сто п'ятдесят три від одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Винагороду не отримують ті, хто притягалися до кримінальної відповідальності, два або більше разів притягалися до адміністративної відповідальності за вчинення військового адміністративного правопорушення, або притягалися до дисциплінарної відповідальності за порушення військової дисципліни. Дуже часто, прямо дуже часто, військовим службовцям частини протиправно відмовляють надавати такі виплати.
Часто вони це мотивують тим, що в частини немає відповідного положення, на підставі якого це може здійснюватися. Або ж у випадках, коли військовий службовець служив там до початку дії воєнного стану, і коли почався воєнний стан, продовжив свій контракт або уклав новий, йому кажуть, що ти не підпадаєш під категорії осіб, які мають право на цю виплату. Хочу сказати, що така відмова від командира дуже часто є протиправною, і ці питання можна вирішити в судовому порядку. Дуже часто суди стають на захист військових службовців. Зокрема, зараз я вам хочу коротко зачитати рішення Закарпатського окружного адміністративного суду, в якому суд став на захист прав військового службовця. Ситуація була наступна. Суд розглянув справу військовослужбовця Де Пе Се У, якому відмовили у виплаті через те, що він був призваний на строкову службу до введення воєнного стану. Позивач уклав контракт двадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року у віці до двадцяти п'яти років. Брав участь у бойових діях та отримав поранення. Суд визнав протиправними дії військової частини і зобов'язав виплатити один мільйон гривень, оскільки позивач відповідав всім критеріям, уклав контракт під час дії воєнного стану у віці до двадцяти п'яти років, брав участь у бойових діях та отримав поранення під час захисту батьківщини. Ключова позиція суду. Постанова номер сто п'ятдесят три має зворотну дію щодо військовослужбовців, які відповідають критеріям незалежно від дати укладення контракту. Також є наявна судова практика з питань, коли частина абсолютно ігнорує розгляд рапорту військовослужбовців щодо виплати одного мільйону. Є непоодинокі справи, у яких суд зобов'язує частину розглянути такий рапорт. Є позитивна судова практика у справах, коли військовослужбовцю було відмовлено в виплаті одного мільйону у зв'язку з тим, що поранення сталося після двадцяти п'яти років. Суд визнав також такі дії протиправними і зобов'язав частину нарахувати та виплатити один мільйон гривень.
Тож, підсумовуючи, скажу, якщо військова частина відмовляє вам у виплаті цієї грошової допомоги, це не означає, що у вас немає можливостей відстояти свої права та отримати кошти, які вам належать відповідно до закону. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся, ми з радістю проведемо вас по всіх судових процесах для того, щоб отримати позитивний результат у вигляді одного мільйону гривень. У нас є позитивний досвід в таких справах. І якщо ви досі вагаєтеся, варто це робити чи не варто, іноді військові службовці вважають, що зараз це недоречно чи не на часі, то зважайте, що за зміни певних обставин може бути пізно. Не втрачайте свій час, не втрачайте свої права та можливості, звертайтеся за юридичною допомогою, якщо вам це потрібно. А якщо у вас залишилися додаткові запитання, пишіть в коментарях під цим відео, поширюйте його тим, кому це буде корисно, можливо, у вас є родичі, друзі чи знайомі, хто досі вагаються, чи мають право на цю виплату, чи не мають. Я запрошую вас до себе на консультацію для того, щоб з'ясувати всі обставини, приймати коректне юридичне рішення та захистити свої права. Всім дякую за увагу, ставте вподобайки, дзвіночки, щоб не пропускати відео. На цьому каналі я висвітлюю багато різних юридичних тем. До нових зустрічей! Давай я буду сьогодні зібраною і конкретною. Підходить? Блін, око.
Що з оком?
Щось попала. За умови. За адміністративне. Увага. Ні, увага.